Всім привіт, друзі! Мене звати мій бро, і сьогодні буде відео дуже прикольне, да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні. Да, я знову знімаю у скільки? У 10 часов я знімаю, друзі, це просто піпець. Вечора, да, якщо. І да, друзі, що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця. Сьогодні буде відео дуже прикольне, сьогодні ми будемо строїти, я не знаю, як це правильно назвати, поїзд или потяг. Ну, коротше, друзі. І да, і що вам скажу, друзі, дивіться відео до кінця. Зробимо так, ми без. Ми зробимо свій поїзд или потяг, і він буде їздити в Майнкрафті, друзі. Да, і що вам скажу, берите чайочок, печеньки, а ми почнемо відео. Погнали, друзі. Так, друзі, як ми почнемо строїть, все дуже просто. Так, я думаю, на мікрофон все хорошо чує. Які ми блоки візьмемо? Давайте ми блоки візьмемо дуже такі якісь непрості. Візьмемо такий жовтий цвіт і синій цвіт візьмемо. Тоді що ми зробимо? Тоді, боже, я забув. Начнемо ми строїть дуже офігенно. Тепер ми давайте візьмемо, я просто хочу багато чого взяти, та більше його і не брати. І давайте ми візьмемо отакий блок і візьмемо стекла, друзі. Вікна, можна сказати. Ну, всі по-разному як називають. Я щось вікна називаю. Де ті вікна? Де ті вікна, боже мой. Друзі, я десь вікна загубив. А, ось вікна. Все, друзі. І дивіться, як ми будемо. Да, ви, може, почули смс-ку, зараз я без звука телефон поставлю свій. Все, друзі, я поставлю телефон без звука. І ми почнемо строїть, друзі. Давайте, як ми почнемо? Та блок, так, та воно все чітко йшло. Отут блок і отут блок. Я думаю, у нам хватить. І ми почнемо ставити отак зараз, друзі. Давайте ми поставимо от так, друзі, це я вообще. Тоді ми поставимо отак. Тоді ми зробимо отак, отак. Тоді ми зробимо, давайте отак, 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 отак і отак. Поставимо отут. Я не знаю просто, яке робити. Типа, зроблю, типа, якийсь обичний, не такий супер-пупер вау-вау-вау. Да, друзі, ще не такий, типа, ну, десь на 3 блока хватить, друзі, я думаю, десь отак. Отак. Давайте ми їх закриємо. Так, хоп-хоп, хопа, хопа, хопа. Не думайте, це не кінець, це точно так хорошо строїмо. Ми просто, знаєте, як робимо зараз? Я вам покажу, друзі, так беремо так, хопа, закриваємо, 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 закриваємо. Все. Ну, давайте, знаєте, ми дверки де поставимо? Отут дверки поставимо, да, десь. Десь отут там поставимо дверки. Так, тут ми зробимо, типа, ступ. Або не ступ, или ступ, или не ступ. Давайте, ну, фіг з ним, давайте хай буде отак, все. Зараз дверки, дверки, давайте ми знайдемо дверки, быстро зараз. Так, дверки. Да, я дуже так не балакаю, тому що, ну, ночь, да. Так, все, дверки у нас готові, давайте ми тепер далі йдемо. Тоді десь можна на 2 отак взяти. Опа зробити.
Да, невеличенький такий був. Він на 3 блока можна хватило, типу, отак, на 3, отак. Закриваємо, типу, ми дуже багато не просимо, типу, да, ми отак беремо. Закриваємо. Отак беремо. Ой, боже, хопа, хопа, стоп. Ну, щось маленьке дуже виходить, ну, разниці немає, считаю, по правді вам скажу, друзі, я, ну, все, типа, ну. Блін. А, да, все правильно я роблю. Робимо отак, робимо отак, отак, отак. Давайте я вообще телефон виключу, тому що він бликає на весь екран мені. Ой, на все лицо. Отак, все, о! Робимо так, ставимо просто отак вікна. <clears throat> І отут вікна ставимо. Тоді ми ставимо отута. Ні, десь отута хай, да. І давайте ще один поставимо вагон. Робимо так, скільки я ставив? Два блока? Да, я ставив два блока, тоді отак, отак робив, отак. Отак, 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 отак. Тоді ми ставили з вами отак, закриваємо блоки. Давайте так, отак беремо, хопа, хопа, хопа. Да, ми потихеньку все отак закриваємо, друзі, це все було чітко у нас так. Все, друзі, отут ми закрили, тепер ми робимо, боже, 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 отак, так закриваємо. І отут так само робимо, беремо, закриваємо. Ставимо отута і отута. Все, друзі, все поставлено, тепер нам треба. Все, що у нас вийшло, а ні, не все у нас вийшло. Отак, вообще чітко, я считаю. Ну, непоганий поїзд або потяг. Тепер нам треба зробити ті, блін, як вони. Тепер ми заходимо в мотоси, да, в крутий офігенний мод. Я не знаю, що нам треба, які. Та пофіг, думаю, які, да? Так, давайте зробимо так. От, ставимо тут, і нам треба поставити дуже все офіціально. Так, отак беремо. Боже, ні, мені треба отак. Ну окей, будемо без його. А ну, скільки у нас чого є? 0, все по нулю у нас стоїть. Да, тут ще вообще вида ніякого нема. Нам дуже таке не треба, нам треба отута десь ставити, я считаю, да? Отута. Отута. Отут, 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 отут нам надо взяти. І все, да? Хватає отак, друзі. Тільки можна пробувати. А хоча, блін, разниці, я думаю, немає, да? Чим, типа, їздить. Боже, що робить? Так, 6% є. Ми можемо поїхати так. Или просто можна ще поставити, типа, отак. Отак, друзі, це та точно все було. Я думаю, хватить, типа, воно дуже так багато не просить, я считаю, да? Отак можна. Давайте попробуємо, типа, можна, типа, не дуже, ну я не знаю, як воно буде їздити по правді.
Типа зараз, друзі, шинть. Ой, друзі. Все, друзі, нам хватило. Блін, я дверки не можу закрити. Ну окей, не суть. Все, друзі, ми зробили з вами потяг или поїзд, як правильно. Потяг, я так. Ой. Ой-ой-ой. Отак, все. Ні-ні-ні, не лягай. І ось, що у нас вийшло, друзі. Дивитись, яке краса у нас вийшла. Бачите, ми їдемо. Тільки блок остався. Отак, давайте зробимо. Я вважаю, дуже круто, друзі. Ось я їду. І да, друзі, ось що у нас вийшло, потяг. Бачите, ми їздимо на потяги. Да, друзі. І що вам скажу, друзі? Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, як вам відео, да, друзі, я так тихенько, я буду пробувати сильніше, ну. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока, друзі. І слава Україні! Всім пока-пока. Пік-пік.